Привіт, друзяки. От такі ззаді плавні камиша. Не знаю, скільки тут гектар. Ну, безкрайні. Думав зайти подивитися, льожа куча от шакала. Самого шакала не віддав. Та тут нереально навіть. Чмигне десь сразу мені не побачив. Тут именно розплідник шакалів. Такі острова безкрайні. Що тут ти не зробиш в житті? Хоч сто собак бери. Вот там аж край. Не знаю, километра полтора отсюда, наверное, край аж там. Вот такого камыша. Есть и мощнее, и мельче. І це тільки один остров. А таких островів штук десять, наверное, у нас. Никогда тут нічого не зробиш. Ну, хорошо, що є такі міста. Це прекрасно. Плавня, зато другой, другого дичи много. Кстати, ребята, перший раз самолёт ба- побачив за три года. Не знаю, навряд ли буде десь, наверное, над Румунією летить. Вже ми забули, що таке самолёты.